Питні пляшки, упаковки від різних смаколиків та навіть використані дезодоранти. Усі ці речі і навіть більше лежать обабіч дороги на вулиці Боженка. Люди скаржаться, що тут така картина завжди. А цією дорогою школярі йдуть на навчання, а люди на роботу. Про цю проблему журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо з веб-порталу «Відкрите місто». Що більше, окрім сміття, тут величезні дикорослі рослини та бур'яни. По зовнішньому вигляду усього сміття зрозуміло, що воно тут лежить вже роками. Про це говорять і самі лучани, які проживають поруч та щодня ходять цією вуличкою. Постійно таке.
Тут ніхто не прибирає, бо тут немає закріпленої людини, яка прибирала. Ну, тобто ми не знаємо про це. Це постійна ситуація така. Зверталися десь до якихось депутатів люди, ну не особисто я, а взагалі мешканці будинків, але ну результат от такий от. Там було далі заросши, але там прибрали, напевно, люди з цього підприємства. А тут так отак залишається. Казати, хто тут викидає, неможливо, бо це ж якби воно викидається, напевно, він ввечері, це сміття чи вночі, чи коли там Бог його знає. Тобто конкретно сказати, хто викидає, ми не можемо. Ну, тоді, коли я йду, наприклад, я ж не бачу, щоб хтось викидав його. Коли я йду на роботу там, чи з роботи, так само і інші люди. Тобто конкретної людини немає, але я не можу зрозуміти, яким чином, бо умовно, там є смітники, там є смітники. Та? Тобто це немає такої потреби якоїсь викидати сюди.
Ірина припускає, що, можливо, це викидають люди, які мимо проїжджають на автівках і бідкаються, що ніхто не знає, куди ще їм звертатися, аби вирішити проблему зі сміттям та хащами. Люди також стверджують, що такий смітник тут щороку. Скільки років воно вже тут так, ви не знаєте?
О! Багато.
Дуже довго.
Дуже довго. Кожен рік.
Навіть не місцеві люди, які проходять повз, кажуть, що така картина їм геть не подобається. Не місцевий.
Не місне, ні, я тут по роботі.
А як вам загалом така картина?
Ну, не подобається.
Жителі прилеглої вулиці Боженка та мікрорайону ЛПЗ, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, що іноді тут стає сміття менше. Припускаю, що це або місцеві підприємці, або ж самі лучани прибирають ті території, які прилягають до їхніх ділянок. Все інше залишається у смітті та чагарниках. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили дізнатися, хто ж має це все поприбирати та чия це зона відповідальності. У департаменті муніципальної варти Луцької міської ради повідомили, що їхні працівники виїжджали на місце стихійного сміттєзвалища.
При виїзді на дане звернення було виявлено земельну ділянку, яка захаращена різноманітним сміттям та також виявлено сухостійні дерева та самонасів. Департаменту муніципальної варти буде підготовлено відповідний лист щодо встановлення власника земельної ділянки та в подальшому будуть вживатись дії щодо щодо прибирання даної земельної ділянки. Тобто або будуть видаватися приписи відповідальним особам, або буде підготовлені відповідні листи.
Тож, поки з'ясовують, чия це земля, сміття та сухостій залишатимуться на своєму місці. Однак, як тільки власники знайдуться, то вони змушені будуть прибрати це стихійне сміттєзвалище. Однак, якщо цього не станеться, то на нього накладуть адміністративний штраф. На фізичну особу від 340 до 1360 гривень, а на юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від 850 гривень до 1700.